Сергіївка. Колись це було курортне селище на березі Чорного моря. Тут відпочивали родини, працювали санаторії, селище жило і дарувало людям здоров'я та спокій. Першого липня дві тисячі двадцять другого року все змінила війна. Ракета зруйнувала житловий будинок і базу відпочинку. Загинули люди, серед них діти і тварини. Та навіть серед руїн тут збереглася надія. У тих, хто залишився, і в тих, хто продовжує жити і чекати. Волонтерка Алла зі спільноти «Врятуємо разом» щодня бачить цих тварин. Вона годує, лікує, шукає для них нові домівки. Сергіївка сьогодні – це не лише руїни, це сотні живих душ, які чекають на захист. Ройчер завжди поруч із тими, хто підтримує і ділиться теплом, бо милосердя – це шлях до життя, в якому завжди є місце для миру і турботи.